Україна має амбіцію до кінця цього року виконати всі сім умов Європейської комісії при наданні статусу кандидата та перейти до переговорного процесу щодо членства в Є С. Про це зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час зустрічі Ялтинської європейської стратегії, що відбулася в Києві дев'ятого-десятого вересня.
Основний висновок після двохсот днів цієї кровавої війни: Україна перемогла стратегічно. Це не означає, що перемога буде через день або через тиждень, але ми перемогли у відстоюванні своєї свободи, нашої демократії. Ми перемогли в нашому стратегічному векторі в Європу. Росія стратегічно програла, вони залишились в своїй архаїчній радянській моделі існування, зі своєю пропагандою, зі своїми імперськими амбіціями, які, очевидно, ми не дамо їм зреалізувати. Звичайно, ми відстояли свій цивілізаційний вибір, будемо рухатись на Захід. Наш вибір – це європейська інтеграція. Ми все для цього робимо. Ми за останні півроку проробили колосальний шлях – це кандидатство. Дякую всій команді українській, яка це робила. Дякую нашим партнерам, які дали нам цю змогу. Ми, звичайно, маємо велику амбіцію до кінця цього року виконати всі сім умов, які нам поставлені як ава-, як виконання авансу, е, к-, чле-, кандидатського статусу. Ми, звичайно ж, виконали вже більше шістдесяти п'яти відсотків, е, угоди про асоціацію, вимог угоди про асоціацію. Ми також маємо амбіцію виконати практично всі умови до кінця цього року. Ми маємо амбіцію війти в переговорну процедуру і, звісно ж, будемо рухатись дуже швидкими темпами. Ми дивилися, аналізували, як інші країни, е, проходили цей шлях. Він займав п'ять, сім, вісім років. Ми маємо амбіцію за два роки максимум пройти цей шлях і реалізувати нашу цю велику ідею, цю велику амбіцію бути членами родини Європейського Союзу, бути повноцінною європейською країною в Європейському Союзі. Це дуже важливо, ми є європейською країною, ми знаходимося на європейському континенті, і у нас європейські цінності, демократичні, цивілізаційні, за них ми боремося, їх ми відстоюємо. І, звісно ж, на початку свого виступу, перед тим, як перейти далі, я хочу подякувати нашим бійцям, нашим Збройним силам, нашим всім військовим угрупуванням, які сьогодні дають нам змогу бути тут і говорити про наше майбутнє, про наше дійсно європейське, хороше, якісне майбутнє.